Доброго дня, шановні любителі винограду, початківці. Я вітаю вас на своєму каналі. Ви знаходитеся на каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, місто Рівне. Хочу продемонструвати плодоношення 23-го року нашого врожаю, що ми вже зрізали, що у нас є, що буде на майбутнє. Ми зараз знаходимося біля куща гібридної форми сорту Лівія Віталія Загорулька, нашого вітчизняного селекціонера. І хочу продемонструвати ось такий от врожай. Тут на цій площині, двоплощинна шпалера, кущу 5 років. Ми мали в районі 100 без 5 100 грон. Ну, мається на увазі не отакі всі, тому що ця грона буде 2 кг добрих. От. Але ну, різних і маленьких, великих, налічує до 100 грам, до 100 грон. От. Нічого не нормував. От. На наших землях ось тут Лівія набирає темного такого забарвлення. Ну, на інших от виноградниках більш світліший, чи є два такі грозовуватий. Ну, у нас отакі. Поступово зрізаємо, тому що перегруз, щоб набирати доброго цукру. Ну, ось так. Налічуємося, кажу, до сотні знов таки грон на цьому кущу. Зараз перейдемо до наступного куща. Оце отут прививка. Позапрошлорічна, це Сюзана. Віктор Михайлович Калужин або ж. Тут оси їдять, бачите, солод, бо. От. <clears throat> Прививка позапрошлий рік. Перебита вона на Посланник. От. Трошки була невдала комбінація підбору інсектицида із фунгіцидами. І отакі от вийшло трошки якби такі технічні опіки. Ось тут, типу, похоже, можливо, щось і на якогось гризунчика, чи там якби на тріпси нібито складається враження, але це не є тріпс, це є просто помилка, не підійшов фунгіцид. Тобто інсектицид не підійшов до фунгіцида. Це як реакція, і шкірочка трошки стала якби, ну, вражена, і от є тріск трохи цієї. Це просто технічна така помилка. А так взагалі Сюзана або ж <clears throat> це Красна пуля, колишнє названня, вона взагалі не тріщить в моєму регіоні. Тут остався один рукав, якби маточний рукав гібридної форми Посланник. Бачите, що він видає. От отакі, да, щільні грони, але грони дуже великі. Ця грона буде які 1,5 кілограма, це дуже щільний. От. Ну, щось він спочатку у нас якби підтріскував. Ну, прошлий рік і цей рік, як ми вже стали його якби виганяти, то він не тріщить, бачите, але ягода дуже вражаюча така.
Ну, славна, красива, така от велика, велика ягіда. Ось ще трошки цукру. Ну, кому подобається, ми вже зрізаємо. Це на одній такій площині. Наступна форма — перше плодоношення, гібридна форма Альянс Віктора Михайловича Калугіна. О, це перше плодоношення, але хочу зауважити, що це вже плодоношення на другий рік. Два рукавчика вибили, не стали там на обратний рост перерізати його. І оце як маємо, як результат. Тут було скрізь по дві грони. Що дало, те й було. На цьому одна, от, а тут було по дві грони. Ну і дивіться, ну тут ця грона залишила, дуже хороший має цукор, гарне забарвлення. Ну, чуть-чуть там підгорошив, тому що коли цвів виноградник, були несприятливі умови майже по всій Україні. Тому не так вже і поганий результат на перший раз. Дуже хороша, рекомендую. Дуже солодка, дуже солодка ягода. Цукор геть занадто, вже її давно треба зрізати. Зараз знаходимося біля гібридної форми сорту винограда. Це хамелеон. Це вже, можливо, трошки стара забута форма, але вона має неймовірний цукор. І через що вона таки має назву все хамелеон, отак вона любить, щоб її сонечко цілувало. Оці ягоді отако забарвлені, буде багато більше цукру, аніж перевернути в цю сторону. Тому і ми, буває таке, що ми туди-сюди і ходимо, перекручуємо ось ці ягоди також, щоб нормальне забарвлення було, щоб... Але цукор має неймовірний. Навіть і ті, які ягідки, що і в тіні перебувають, вони також теж мають хороший цукор. Ну, це для дітей смаколики, не дуже високий сахар тут. Так, далі перейдемо до наступної форми винограду. Як бачите, тут отак усипано. По дві грони, ніхто нічого не нормував. По дві грони, по дві грони було скрізь. Оце так щільно, дві площини, чотири рукава, все було щільно. Половину вже найом зрізано. Так що хоч стара форма, але вона не тріщить, не вбагла і завжди має високий цукор. Так, не було, ми мали її виганяти. Це краса балок. Спочатку щось не дуже мені сподобалося. От, але коли я підсадив рядом зоріньку, цей рік вона таки дала врожай, що грони були до 1,5 кілограма. Нагадує, тут не є гармонія. О, це просто он, такий вже пасинковий врожай. Ну, це не о чому, звісно. От, а самі плоди досить такі ось, наприклад, як з 5 копійок. Ну, грони, я ще кажу, що були до 1,5 кілограма. І не просто гармонія тут, а після смак черешні. От, наступна гібридна форма, це вже тут вона вирізана. Це ультра форма ромбік. Вже її немає, вже вона була вирізана ще в серпні місяці.
Наступна форма пам'яті Дженевія або ж Академік. Дуже хороша форма, але цей рік просто її не взнати. Вона попала під погане цвітіння, під погані погодні умови. От. А взагалі оце нормальна. Отак величина ягід, пальчикова ягода така от. Дуже хороша, вона трошки пізнішого сорту дозрівання. Так що я теж рекомендую, ціную таку ягоду. Якщо нормально нема без перегрузу, вона досить хороший набирає цукор. От. Ну, це невдалий рік. Це воно, і воно так виразилось на цій гібридній формі. Шкода, це форма молдавська форма. Переходимо далі. В наших умовах не підійшов гібридна форма Барон. Будемо її виганяти, тому що стали її перебивати, вона пізно созріває, вона не набирає цукру. Ось одна із грон осталася. Вона досить велика, вона, да, хороші великі ягоди, але не набирає достатньо цукру, тому будемо з нею прощатися. Наступна форма Лорано. Лорано, аж це отримала сонячні опіки такі, це ніяка не хвороба, це сонячні опіки, ось так. І та от можна помітити, де сонячний опік получився, вона вже є травмована, оця ягода, і вона не набирає цукру, вона от, бачите, тормозить розвиток всієї грони, тому такі от поодинокі фактори на ягодах треба, ну, взагалі ягоди видаляти із грон, щоб воно не тормозило розвиток. Досить непогана. Таке, ще поки її виганяти не будемо. Нормально подобається. Ну, вже якось от трошки цього року горошнула, як то дивіться, отак трошки плотно, такого не було. Це перший рік знов таки. Ось такі оце Лорано, це отакі от ягоди. Оце як натуральна її величина, а то й більше. Ну, вона подгорошена, вона не така, як має бути. А взагалі вона чудова ягода така. Так, наступна форма <clears throat> Сергія Івановича Криулі. Це велюр. Велюр ось тут зрізано. Ось на тій площині, ось там видно, що висить. От вона висить досить довго. Має властивість, вона не тріщить. Ну, вона трошки пізніше набирає цукру. Але вона досить довго висить, отак буде така більш бордова. Теж досить, досить хороший сорт. Ну, отут, що хочемо показати. Це вже друге плодоношення гібридної форми мальчик з пальчик Калугіна також. От як яка грона, вона хрустка, як огірок. Вже вона готова, бачите, вона, якщо її не притіняти ніякою захисною сіткою, вона буде мати ось такий рябенький колір, немов би її тріпси там почухали. От, і вона переходить і на інші гроні, от як навіть можна отут побачити, бачите, от є такий розовий окрас. На інших гронах ось такий рожевий окрас зверху були на низу пальчики. Воно таке якось на одній гроні так, на іншій так. Ну, але щоб отакі <clears throat> було більш естетичний вигляд, бажано це притіняти. Дуже хрустка, хороша форма, рекомендуємо. Ну, зараз переходимо на іншу площину. Заходимо внутрі першого ряду.
Ну і коротенький також <clears throat> огляд сорту американського винограда. Це Хеллоуін. Хеллоуін вже тут, бачите, позрізано було скрізь по дві гроночки. А це по дві гроночки на плодову стрілку. Ось такі. Грони не є такі великі, але такі, ну, 300 грам. Ну, де й менше, звичайно, але, ну, він вже повністю зрілий. Де-не-де отакі ось поодинокі отакі от. О, воно нормально тримається. От, вони тормозять дещо розвиток. А так, воно, бачите, це дуже хорошо. Люди просять на фуршетний стіл, на весілля. То є дуже, дуже така естетична прикраса, новинка. От, як на цій площині ось. Але є там от і більші грони видає, ось такі, бачите. Ось досить, досить красиво, да. Це таке от американське диво. Так, наступна форма у нас Монблан. І що хочу сказати за Монблан, вторік така сама була нагрузка, і він потягнув. В цьому році я, так сказати, пожадничав і залишив те, що все прив'язалося. Ну і тут як маємо урок. Не кожен рік потуга може бути даного куща одинакова. Той рік теж була перегружена, а це ось бачите, і затягнулися сроки визрівання. О, тургор такий не є щось плотний. О, ну, ця гілочка вже вона готова, бачите, вона така вона. О, досить хороша. Це також вже почали зрізати. Нормальний цукор, але відстає. Дещо або трошки пронормувати, бо декілька грон скинули, щоб воно добрало цукру, щоб не пропало все. Тому це якби наука для початківців, що я показую, як робити не слід. Не треба жадничати. Лучше одна грона на один побіг. Так, потім наступна форма. <clears throat> Така синя форма винограду, називається загострений. Вон теж вже мошка літає. Десь, бачите, мошка літає. Вже солод він має нормальний. Така теж якби форма симпатична, загострений. О, унікальна форма, також рекомендуємо до свого винограднику. Наступна форма Михайла Гречка Шарада. Це ультраформа, вже вона вся спожита, була перше плодоношення, дуже хорошо. Ну, кажуть, потріскує, але у нас дощі цього року не дуже так бентежили. Тому і тріску не було. Не було. А, остання якась там така от малесенька висить, а такі були, ну, до пів кілограма перше плодоношення були по дві гілочки на плодову стрілку. Так, наступна форма ми тут підсадили. Ще одного куща я підсадив цимуса Олега Михайловича Писанки. Ось. Одного куща цимусу оказалось замало. Далі переходимо. Наступна форма Каталонія. Бурдака. Вже вона, це ультраформа, нема жодної гілочки винограду. Зрізана ще у серпні місяці. Так, наступна форма румейка. Наступна форма румейка.
Вже також зрізаємо. В цьому році вона горошнула. Це не її вигляд. Румейка така не має бути. Оце результати поганого опилення. От. А так найбільша в мене гілочка румейка, да, в цьому році остання. Остання була 2 кг. Ми її вже зрізали. От. Дуже хорошо тягне нагрузку, але вона підгорошена не така, як має бути зазвичай. Далі. Далі форма Віталія Загорулька. Гібридна форма кішмиш Велес. Оце зеленце. Ну, трошки треба <clears throat> відмінність Велеса щодо інших, треба зрізати в кінці отак от саму грону після цвітіння укорачувати, щоб йшло равномірне достигання. Також треба щільненько підходити до, бачите, от, щоб вона до цієї, ну, як би сказати, обробляти хорошо треба свічом від сірої гнилі, тому що плотні ягоди і може загнитися, тому що погане провітрювання, дуже щільна, вона теж погано, до речі, опилена, тому що дуже багато гороху. Здається, що кішмиш, але це вона не має так бути. Нормальна ягода Велеса — це ось. Це ось це нормальне опилення. А там щільна, тому що дуже бережно і треба, якщо в таких випадках погане цвітіння, дещо які фрагменти гілочок треба вбирати, щоб було рівномірне визрівання. Так, далі. Ну, це роботяга. Гібридна форма Байконур. Це, ви знаєте, вона не може не радувати. Кожен рік, кожен рік тяне нагрузку, скільки не даси, і он, бачите, і по дві грони даємо на один побіжок. Головне, що побіжки, о, вже визріває лоза. На таких от, як карандашик, 7-8 мм лоза і тяне свободно. Тому таку форму треба мати. Дуже ціную таку форму. Дуже вдала форма. Наступна сорт винограду американської селекції кішмиш Юпітер. Також він попав під роздачу в цьому році. Несприятливі умови були для цвітіння. І загорошив. От. Оце, як видно, оце недоразити, бачите, оце погано перецвіло. Це вже пізніше цвіло, воно ще Юпітер в нашій формі. І пасинковий врожай також витягує. Іменно Юпітер. Більш на який ми не експериментуємо. А це от повноцінне. Вже пізніше цвіла, воно видно, бачите, це нормальне цвітіння було. Тобто відмінність даного сорту після вкус сунички. Сунички чи полунички, отакі видає. Наступна форма Форма Калугіна радужний. Радужний, отакі, бачите, ось такі кабанчики. Чому радужний? Отакі от відтінки, як будто радуги, такі забарвлені кінчики ягод, доходить до кондиції, то він весь має ось до такої кондиції. В даному регіоні видає так. Ось така нагрузка. Вторік було, ось чим добра ця форма, он повністю визрівання лози, бачите, вже над гілочкою цією. Дещо трошки щільнувата, але вона ще нарухається. Добре визрівання лози. Лози є не жируючі. <clears throat> Саме корінь, тобто сама гібридна форма, вона така не крепко вросла, вона не жируюча така, але вона нагрузку дуже, дуже сумасшедшу тягне нагрузку. Вона перенесена, що там путається з наступною формою, гібридною формою ландиш. Це гібридна форма ландиш. Більшість виноградарів знають. Для початківців хочу зауважити, що це форма жіноча, жіноча квіточка, і вона погано опиляється. Але, не дивлячись на те, вона опилилась в мене в цьому році чудово. Ось така тут більш на сонечку, вона вже більш таки має забарвлення, бачите, вже жовтий, він такий, типу як медовий, такий от. Дуже гарно та робиться така прозоренька, така дуже, дуже високий мускат. Але рекомендую все ж таки садити її не з краю ряда, а садити <clears throat> посередині, щоб був такий, як би сказати, ну, ще опилитель з боку любого сорту винограду чи гібридної форми. Ось. Зараз переходимо в наступний ряд. Наступний ряд — це також друга площина ландиша, а на цій площині ми маємо ось такий гібридна форма винограду Дубовський рожевий. Ось що показує Дубовський рожевий на моїй місцевості, ось на наших землях. Отакі. Отут має оця їх 2,5 кг буде, бо він дуже важкий. Дубовський рожевий, сам по собі він дуже важкий. Ну, вже він починає дозрівати, бачите, вже оси його чіпають. Отаке. Це не є тріск. Це не є тріск, але це от оса чує. Жалить нас тут метелики дуже великі шкоду носять. І вони пробивають, отаку дірочку маленьку роблять. От, і потім ягода починає якби трошки <clears throat> портитися. Ось така нагрузка. Ну, бачите, і по дві грони на виноград, там, де більше сонця з краю, більше забарвлення. Дубовський любить багато сонця. Бачите, в даному випадку з цієї сторони ось Поповський більш зелений, притінений. Наступна форма — це на зимове зберігання. Це так для себе ще залишив. Це форма Нізіна. Ну, те, що він набрав окрас зараз, то це воно нічого не говорить, але ми його підвішуємо в підвалі на зимове зберігання. Досить добре в колядах принести гілочку винограду до хати, посмакувати. Наступна форма Художник Віктора Михайловича Калугіна повністю загорошила. Торік дуже була прекрасна, оце це все горох, це все не запилено. Оце от нормальна ягода запилена. Тому і нема такого зараз якби вигляду. Вона загорошила. Це не вигляд художника. От, так, наступна форма, вже досить не нова. Форма Орда. Ну, Орда є орда, бачите, така ягода якби калібрована. Досить непогана на смак. Після вкус має сливи. Після вкус сливи досить. Грона не є великі, такі до кілограма. От. Ось такі вона грони, вони такі ще рухомі. От, ну, такі плотненькі, але досить, досить хороший смак сливи. Ну і гібридна форма Преображення. Наші чотири куща. Ну, вони з року в рік. З року в рік приносять хороший врожай. Ось такі ягодки. Є дещо десь там подгорошене, але ми ножничками не працюємо. Це що є, те є. Ми нічого тут не вирізали. Так, далі йдемо. Ну, це у нас тут такий звіринець, кущ перепривитий, тут на 10 сортів, тут різні сорти, прививки цього року. Йдемо далі. Так. Наступна гібридна форма. Наступна гібридна форма Посланник. Що хочу сказати за Посланник. В нашому регіоні вона торік вона трошки підтріснула. Досить смакові якості такі, щільна м'якоть, такий хороший тургор в неї. От, але вона дещо в нашому регіоні пізніше. Ну, до неї треба працювати з ножничками. Треба вирізати, вирізати наполовину, а то й більше. Бо іначе вона буде давитися. Вона буде давитися. І от бачите, ось такі шарики. Вроді б то й вирізали добре, і вже форма. Бачите, вже, здавалось би, тут половину вирізали, треба більше вирізати. Треба більше вирізати. Форма гібридна Посланник. <clears throat> Ну, от наступна гібридна форма — це Олексія Шульги Казанова. Що хочу сказати, в моєму регіоні в цьому році ще не тріснула, але вторік потріщала. Ну, якось так оце. Ну, в роду я її якби в батьках є Софія, Софія вибаглива до тріску.
Наступна гібридна форма, що тут була Олега Михайловича Писанки, це цимус голий. Вже у 20-х числах серпня, 20-х числах серпня, там от є залишок. Так, для відвідувачів нашого винограднику ми оставили, щоб там гроночку скуштували, щоб люди знали. Ну, а це вже он пасинковий врожай, бачите, цимуса пасинковий врожай в нашому регіоні теж дозріває. Ну, щоб так для замітки, для початківців. О. Так, ну зараз ще перейдемо ще в один ряд, щоб не було відео довгим. От покажемо ще один ряд, а потім вже зробимо відео другу ще серію, якби, щоб не томити клієнтів, бо контент довгий, він сьогодні якби не влаштовує клієнтів. От, це гібридна форма Олега Михайловича Писанки бананас. Вірніше, правильніше сказати, що від нього залишилося, від цього куща. От, отакі, це менша якась грона така залишилася. Це воно так взагалі грони, ну, м'яка така консистенція. Після вкус банана і ананаса. Досить рекомендую, як достигає, досить солодка. Ну, досить солодка. Ну, це для любителів гурманів тропічної ягоди. Далі йдемо. Кишмиш лорус. Торік грони були до пів метра. Більш-менш нормально визріло. В цьому році загорошило, геть не потрібне. Отакого ще чуда я не бачив. Тобто ця гібридна форма в моєму регіоні буде видалена. Молдавська форма кишмиша, кишмиш лучистий. Чим мені подобається кишмиш лучистий, він червоноягідний і має мускат. Якби навіть цитронний такий мускатик. Досить вкусна ягода, але у мене вона щось жирує. Вона щось жирує і будемо бачити стосовно до його. Ну так, ну, тут повирізали врожай, тут залишки пооставалися, взагалі не презентабельні такі от грони висять, взагалі тут якби ні о чому. Ну, словом, що є, то є. Наступна форма перше плодоношення альфа. Теж загорошена альфа. Загорошена. Це не є альфа, це є горох альфи. От така цікава, унікальна лоза червона. Досить хорошо визріває. Бачите, навіть тут гроночка висить, а вже яка тонка і вже пішло визрівання. Для нашого регіону це немаловажно, для заходу України, особливо північних областей. Так. Наступна гібридна форма. Гібридна форма. Трошки. Так.
Наступна гібридна форма Катюша. Це теж горох. Погорошила. От така. Оце от більш-менш нормальне плодоношення. Одна була вдала з тієї сторони ягода, гроночка, яка відцвітала трошки пізніше. От ми її вже зрізали. Ну, там, звісно, було на диво. Досить такий колір. Знаєте, такий, якби на стіл такий от темно-бордо із темно-синім. Дуже така красива. Ну, досить, да. І має дуже хороший солод. Дуже задоволений цією формою. Бачу також, зверніть увагу, вже визріває лоза. Ще виноград не зрізаний, лоза вже визріває. Це для нашого регіону дуже позитивна, якби така новина. Ну і другий кущ Велеса вже зрізали. Вже його немає. От. Це таке вже немає. Так. І наступна форма. Підходимо ми до цього кущика. Це сорт винограду століття, американський сорт. Але є питання до нього. Мене дуже жирують лози. Бачите, це вже 20 мм. Ну, всім відомо, що на жируючих лозах дуже поганий врожай. Ну, закладає, але ні. Ну, є хороші, непогані грони. От, але дуже трудно на плодоношення підібрати таку до 12 мм лозичку. Тому не знаю, що будемо зробити, але в нього дуже хороший ізюм. Тут хороший мускат, дуже вкусно. Но на такий уж кущ у мене вона дуже жирує. Я ж кажу, бачите, які лози. 5 років кущу, а тут вже як вона, як рука лоза. І на 6 рукавів. Так жирує, навіть нічого не кормлю. І стараюся не підливати. Вона отак пре, як я не знаю. Це вона дрова заготовлювати, бачите, яка. Це ж куди таке для винограду. Ну таке, але те, що вкус, то вкус. Так, далі у нас це молодий саджанець наступного. А на цьому кущі це корневласний кущ винограду. Називається Торнадо Віктора Михайловича Калугіна. Якщо би трошки її проріджувати, то було б багато ліпше. Ну це не проріджувано, тут от нормально опилилося, а тут от, ну от як тут от видно, бачите, що ягодка вже не шевелиться. Ну це горох якби даної форми. Ну, дуже чудова ягода, велика, презентабельна ягода. Дуже легко працювати взагалі з лозами торнадо, що хочу зауважити. Оце пасиночка, от наглядно видно. Пасинка другого порядку відщипнув, він більш не росте. О, бачите, не росте. Засихає, немає таких лозей, що пре, це вам не Орда, не Руслан, що буде. Хоч тут міжвузля таке, ну середнє нормально. Верхушку відщепив, і воно, ну, дуже такий вгамон, я б сказав.
І така гамона, гібридна форма винограду. І досить для нашого регіону також лози нормально визрівають. Так що рекомендую. Ось це другий рік плодоношення. Зараз оператор покаже вам. Такі середні грони. Але наступний кущ у нас перепривитий. Я вже не пригадую, що там було. От, і тут я перепривив також торнадо. От і торнадо, бачите, не показало себе на даному подвої, не показало врожаю. Цей кущ будемо видаляти. От, і тут причина як торнадо, так і ось гібридна форма огняний. Дуже теж загоршила, щільна, але він дуже вкусний. Консистенція мармеладки. От. Ну ось так, шановні любителі винограду. Закінчуємо коротенький. То як, подожди. Що? На даному епізоді ми закінчуємо знімочки, даний гібридний сорт. І перейдемо пізніше на наступні ряди і покажемо другу частину, щоб вас не завантажити крепко. До побачення.